Давайте руці. Які руці? Молодець!
Я пишаюся, да?
Але я казала про двох дітей. Зараз ми запрошуємо просто пупса простору. Найліпшу дитину нашого вільного простору. Це є Даня! Ого! Даня, це тобі. Ти молодець. Ми тебе любимо. Дякую вам за увагу. Дякуйте один одному. Миру, любові. Next сотник. Сотниця.
Першим на думку мені спала одна людина, яку ми всі, напевне, знаємо, хто це. Давайте всі разом скажемо, що це... О! Олексій! Олексій – це наш, це найкращий господарник в цілому всесвіті. Просто душа, руки, серце, м'язи, і голова, і язик нашого простору. Ми тебе обожнюємо. Це просто репрезентація того, як Олексій пустив коріння в Персенківку, а Персенківка в нього.
Закорінився. Дивіться, я, яблука навіть виросли. Це,
Яблука.
це символ яблуні. Дякую вам.
Дуже-дуже заслужив. Дякую тобі. Я дуже-дуже довго думала, кому ж е, можна віддати другу монету. Це був дуже-дуже складний вибір. От, і е, я хочу попросити е, сюди запросити людину, яка часто дуже тихо і місцями непомітно, але насправді дуже відчутно докладалася до е, нашої стабільності і нашого затишку, і часом потрібного деструктиву. Дуже прошу сюди Софійку. Дякую тобі, е, найпрекрасніша наша найлояльніша і найвідповідальніша скарбниця, і просто...
Ще побачимо.
Я казала. Е, ще минулого, взагалі, традиційно ми видаємо дві монети, але я, я дуже не могла вибрати, е, кого ще, кого ще нагородити, тому я дозволила собі трошки не вибирати, от, і попросила в Ксені ще одну додаткову монету. Е, от. І та, цю монету я хочу дуже символічно передати нашій Марії, е, як людині, яка дуже багато докладалася. Це людина, яка жила на Персенківці, поїхала і повернулася до нас. Це просто унікальний кейс. Десь через... Е, я тобі хочу подякувати за те, що ти стала частиною е, того, що сформувало Персенківку як таку, яка вона є. І е, хочу висловити свою подяку і довіру тобі, як тій людині, яка триматиме і формуватиме це далі. Дякую тобі дуже.
У нас найбільша спільнота, у нас одинадцять людей, до недавнього часу у нас було дванадцять. І відчувається внесок кожної, кожної просторівки і кожного просторівця в розвиток спільнот. Наша спільнота сформувалася від початку повномасштабного вторгнення і пройшла дуже багато різних етапів. А, тому в першу чергу я хочу подякувати людині, яка, якої, на жаль, сьогодні з нами нема. А, тобто вона не присутня в, в цьому приміщенні. А, і це людина, яка була з самого початку, яка дуже багато докладалась, і вона є нашою скарбничою, це світло. І тому я передам йому цю монетку пізніше трошки, якщо ви не проти. А, та. І друга людинка, якій я хочу подякувати, це людина, яка неочікувано опинилася в нашій спільноті. А, зовсім неочікувано, <laughs> але яка дуже, дуже добре докладається, яка, ну, дуже, дуже відчутний внесок, дуже відчутний запал, зацікавленість і на, те, що ця людина надихає ці ідеї вільного простору, яка прагне розвивати її супермасштабно і глобально. І це є Євген Булавін.
Ну все, ми всіх
Дякую вам і передаю слово Ірен з Бурхати.
Так, ця квіточка — це просто фундамент і ґрунт нашого простору. Вона емоції нашого простору, це Анастасія.
Ми будемо представляти наші спільноти, і вона відіграла дуже велику роль в нашому представленні, емоційну і взагалі таку ключову. Наш продюсер Анастасія. Нативна реклама. Це Іван, який монтує, фотошопить і робить бурхату. Ця людина робить так, що про бурхату знали назовні. На мене поспішають. Це наш правий рух і правий сектор простору. Ні, я жартую. Насправді це наші жарти і частинка наших емоцій. Всім дякую за увагу.
Тому е, одна нагорода е, призначається Олексію Галузі, який зараз в дорозі. Його фантастичний вклад в просто упорядкуванні хаосу на просторі слова і а, просто відвор... відворот а, всесвітнього вибуху, ви знаєте, тому що упорядочення хаосу таке інше так. Другий, друга нагорода, безсумнівно, просто, ну знаєте, а, у нас все дуже класно по філософії, от, але по умовам дуже трешово, та, і дуже своєрідно. От. І от а, друга людина, яка дуже зробила багато для а, систематизації цього хаосу, це Володя Потеряєв. Всім дякую, всім дякую! Муа! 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 Володя, це тобі! Володя, Володя, тримай цукерочку тобі. Прошу. І, і, зокрема, звичайно, звичайно, наш пес, це просто та, який єднає всю нашу спільноту і уособлює водночас. Та, тому що, ну, знаєте, як а, пси господні та домініканський орден, тому ми, ми пси теж десь так. А...
Якщо ми древо, то Аліна наш паросток, із якого воно росте. І також я хочу покликати Назарчика. Назарчик – це гілочка, яка в потенції дає плоди.
А, а, з тих, кого я теж хочу привітати а, і подякувати монетами вільного простору третього ступеня є кожен з сотників, які зараз є сотниками і є моєю командою. Я вдячна Ганусі, я вдячна Ірен, я вдячна Валентині, Роману, Ані. А, я дуже вдячна, так багато просторів, Насті, е, яка зараз є в Івано-Франківській сотницею. Я вдячна Іві, е, і я дуже вдячна Лізі. Ви чудові, е, і я рада, що у ваших спільнот є такі сотники, як ви, бо від того, якими ви є сотники, залежить, якою є ваша спільнота. Тому ці оплески. І щоб не затягувати час, Валентина роздасть кожному з вас монети третього ступеня, а ми переходимо далі. Пам'ятаєте, я на початку казала, що цей рік був дуже складним для нас, як для організації, як для людей. І мені зараз буде дуже важко про це говорити, бо монетами другого ступеня ми, я, я і команда Малого проводу хочемо нагородити дуже важливих для нас людей. Ем, як я і казала раніше, якщо б не Збройні Сили України і всі сміливці, які пішли зараз обороняти нашу країну, а саме туди, на фронт, бо кожен з нас зараз є борцем і кожен з нас намагається якось допомагати і підсилювати, але якщо б не вони там, то не було би того, що є тут. Тому монетами другого ступеня ми хочемо дуже сильно подякувати і нагородити кожного військового просторівця. І імена, яких я зараз назву, на жаль, на наш великий жаль, їх тут локально немає. Але кожен з них знає, що вони отримують монету другого ступеня. І від всієї організації ми дуже сильно дякуємо Юрку Думичу, Назару Парійчуку, Андрію Хомі, Дзвінко Огородник, Тагіру, Максиму Горонніченко, Максиму з Персенківки, Левінському, Яріку, який був сотником з неба, Христі, яка жила на просторі певний час, і Віктору з простору моментів. Дякуємо нашим хлопцям, які зараз боронять країну, щоб ми тут могли так зустрічатися і жити це життя. Тож. І монетами другого ступеня я хочу також нагородити людей, які про це ще не знають. Це моя команда, це Євген, Аня і Валентина. Підходьте.
Не обнімай так довго, давай, давай.
Все, біжи, біжи. Так, супер. Ну і тепер е, ці підсвічники є традиційною річчю, яку ми даруємо організаціям, які, які нам допомагали протягом року. За час існування вільного простору це БУР, е, це е, Дім серця і інші, інші багато організацій, які з нами були завжди. Е, зазвичай ми обираємо зі всіх організацій одну. Але через те, що в цьому році ми маємо ще й вихід в інші країни, ми вирішили, що в нас буде дві номінації. Одна номінація буде зватися «Організація за кордону», і одна організація, і одна – це організація, яка найбільше нам допомагала в Україні. Тож почну, мабуть, за кордону, а закінчу самим смачним. Підсвічник є нашою традиційною подякою організаціям, які були долучені до формування нас як організації і руху нашого, бо без підтримки інших у нас би нічого не вийшло. Тож цим підсвічником ми хочемо нагородити спільноту Т З, братів Т З, які протягом останніх кількох місяців дуже сильно нам допомагають. І окрім того, що вони нам допомагають своєю присутністю, тим, що вони кожен раз до нас приходять, вони допомагають нам своєю молитвою. Бо коли востаннє ми були у Франції, а потім і в Німеччині з братами Т З разом, кожного дня вони просять за Україну і просять за вільний простір і за БУР. І це для нас, це не передати вдячність цими словами, це можна лише відчувати, і ми дуже їм вдячні і будемо чекати їх тут, щоб подарувати оце. Тому ваші оплески братам Т З. А другий вже більший і такий старший підсвічник, і ще більш цінніший. Ми хочемо подарувати одній структурі, бо це не організація, але ця структура, вона робить великий вплив на Україну, на спільноту і на людей. Значить, важко буде про це говорити, бо ця структура, ця інституція, можна навіть так сказати, вона йде в ногу з вільним простором з самого існування вільного простору, майже з самого існування вільного простору. На ці-, на цьому етапі е, я хочу сказати, що якщо б не Український католицький університет, то, можливо, зараз е, вільного простору би і не було. Бо якщо б не їх підтримка під час повномасштабного вторгнення і раніше, можливо, вільний простір би і далі не існував. Коли нашим просторівцям треба було з простору неба і простору слова переїхати кудись, бо було страшно знаходитися напроти сухопутних військ, УКУ дали нам дозвіл, щоб наші просторівці пожили в колегіумі. Коли нам була потрібна допомога в фінансах і в різних моментах, УКУ надавала нам цю можливість. Коли нам була, у нас була потреба в приміщенні чи будь-чому, УКУ завжди було поруч з нами. І Цей підсвічник ми хочемо вручити представнику Українського католицького університету пану Тарасу за те, що ви є поруч з нами завжди, і цей стосунок для нас неймовірно важливий.
Дуже-дуже дякую, Ксеню, друзі. Для нас це велика честь, для мене особисто велика радість, я поясню, чому. Але почну, знаєте, я з того, що ви ніколи не здогадаєтеся, якими словами зустрів мене сьогодні, як я переступив поріг, Павло Дідула. І це не було «Слава Ісусу Христу», це було «Пане Тарасе, ви найстарший будете серед нас». Я так подумав, я, я маю багато недоліків, знаєте, ну, як, як, як це ще трактувати, це, цю, цю річ? Ну, думаю, окей, але треба, знаєте, в що, всьому, всякому негативі якби шукати і позитив. Я подумав, напевно, моя перевага в цьому тоді, що я дійсно був десь при початках, отже, вільного простору. І пам'ятаю так, що ну, вільний простір зродився так, з Революції Гідності, і е, ми всі мріяли і далі мріємо, щоби е, це не закінчилося, те, що почалось на Революції Гідності, щоб воно трансформувалося в країну гідності, знаєте, в економіку гідності, в освіту гідності, в медицину гідності, в політику гідності, і можна продовжувати. Ну, знаєте, я філософ за освітою, поки там я літав, там мріяв, що там може статися, Павло приходить Дідула і ділиться ідеєю, і каже, конкретно я хочу створити якийсь простір, щоби гідність втілювалася в спільному житті і в спільній дії. І так, так би мовити, я вперше почув про створення вільного простору і про ті цінності, які закладені в нього. І може символічно також, знаєте, що п'ятнадцятого лютого так вважається днем, якби офіційним днем заснування в п'ятнадцятому році вільного простору, а це, ви знаєте, праздник Стрітення. Ну, звичайно, вже наступного року це буде другого лютого, але вас ніхто не відбере те, що це було засновано саме на Стрітення. А згідно, е, якщо перекладати, так, в церковнослов'янській мові це слово має два значення. Одне значення – це зустріч, а друге значення – це радість. Гуляти тільки не сій зневіру, чуєш не смій, кожен, хто впав, воскресне і, і стане в стрій. Кожен живий стрілятиме до кінця, ангел стоїть за правим плечем бійця. Це Мар'яна Савка, я дарую це.
Отже, я маю правило, знаєте, на кожну зустріч, на яку е, я йду, чи це там офіційна нарада, чи це, не знаю, академічна конференція, чи це така зустріч, як в нас, то я так подумки запрошую Бога, кажу, будь з нами, будь з нами, і справді, щоб вона глибоко відбулася. Але я хотів, власне, принести таку і подарувати вам книжку, яку наша випускниця написала. Це збірка репортажів під назвою «Бог дивовижних людей та інших грішників». Я дуже шкодую, що тут нема репортажу про отця Чумакова, бо я думаю, що він однозначно би заслуговував тут бути, але є про інших людей, я думаю, ну, схожих в чомусь також до нього. Отже, хочу вам також до вашої бібліотеки. Дякую.
Так що і, і ми, і ми е, просто бачачи різні покоління вільного простору, ми, ми, ми бачимо, що цих людей, які вклали дуже зараз у справу, е, справу наближення нашої перемоги в дусі наших цінностей. І це був е, е, Богдан Петрашак. Ми йому хочемо подякувати монетою другого ступеня, але його зараз немає, то ми просто йому передамо. Він організував штаб волонтерства в УКУ. Тобто це, це, це величезна структура, яка зробила дуже багато добрих справ. Ми також хочемо подякувати Славкові Корбуту, також подякую другого рівня за те, що він останні два роки свого життя фактично поклав на те, щоб бути поруч з, з нашим духовним отцем, який відійшов цього року, отцем Олександром Чумаковим. І, і він, він був кожного дня з ним і у, у, у цих складних е, часах. Е, також е, хочу подякувати Мальві, е, яка, е, яка вже другий рік поспіль е, творить чудо вільнопросторівського вертепу, а особливо цього року цей вертеп, можна сказати, е, можна сказати, найкращий в Україні, тому що про нього знімали фільм «Українер», його вибрали, щоб, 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 щоб це робити. І ми оце, я, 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 я тільки вернувся з Одеси, тому що цей вертеп продовжують запрошувати далі і далі. Він був і на Сході, і на Півдні, і на Півночі. Ну, одним словом, це, це справді унікальне дійство, багато з вас його бачили. І багато з вас приймали в ньому участь. Е, також е, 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 хочу подякувати е, особливими відзнаками е, цього року. Е, вперше вільний простір не має жодних боргів. І тому Е, у нас, у нас е, скарбнича е, особлива, і тому, тому дякую тобі таким підсвічником.
Дякую.
Також е, е, ну, е, я, я, у мене Ксенія е, у, у телефоні підписана як голова військової адміністрації вільного простору. І, і в неї метод так, такий, ну, я розумію, зараз, зараз війна, тому Ксенія, генерал, все добре.
Це правда, це правда.
Павло мовчив, все, все. І а, Ксенія вже має нагороду другого ступеня. І, е, але, але як виявилося, вона ніколи не мала нагороди першого, е, третього ступеня. Тобто, тобто е, неї, неї, і ми, і ми вирішили, оскільки з колегією, так, е, що е, Ксені е, за її багато добрих справ ми такий, е, такий вирішили зробити е, набір з, з
І не тільки з колеги ви це вирішували. Наша одна монета, коли є багато, скажи, як скарбнича, кажу тобі. Це ікс степінь.
Тут ще, тут ще, ще така додачка, то її треба буде якось. Ще зверху там.
А, це добре, я це зроблю. Дуже дякую.
Дякую. Е, також е, ми хочемо е, подякувати також нашими монетами третього ступеня нашим друзям, які, е, які дотичні до вільного простору і, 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 не раз, і не раз в нас бували. І це, власне, де, творець цього закладу, який ще не відкрився, цей заклад буде на-, називатися Республіка Сад. І він зараз на війні також, е, е, Дмитро, е, як, як прізвище? Пащук, е, псевдогармаш, він в пласту. І ми йому це передаємо. Також Євген Пасько, він, він випускник УКУ, один з перших випускників. Він зараз також воїн, і він, ви знаєте, він хоче, його мрія — це організувати таку молодіжну резиденцію в селі Журавне, де ми цього року робили у нього толоку. Це він, ми також йому дякуємо. І ми також е, дякуємо е, е, творцям місця резиденція ем це шість Едуарду і Олі, які тут, тут присутні.
Це, це наше улюблене місце. Це, хто був в Славську, це місце нашого злету, місце нашого лещитарського табору. І, Оля, може, я, може, щоб тебе бачили в лице і чули? Щоб трошки, щоб трошки сказати, сказати два слова про свій задум, бо це, це, це треба чути.
Це, це не ті монети. Мені задум. Мені здається, що це, це вже така історія, важко подумати, чий це задум.
Яка мрія?
Це насправді задум, це потреба людей, мені здається. Це якось складалося, що одне біля одного воно росло, і м- архітектура – це був засіб комунікації, засіб, де створити простір, який невід'ємний з природою, в який хочеться запросити друзів, формувати спільноти, ділитися і зростати спільно. Мабуть, це так.
Е, тобто, хто не бачив резиденції ем це шість, то ну, ваші проблеми. Рівних немає в Україні. Е, і також е, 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 нагород, найвищою нагородою е, ми нагороджуємо посмертно тих, е, хто бував не раз у вільному просторі, хто е, був друзями вільного простору, але, але під час цієї війни е, здобули перемогу е, у такий спосіб. Є поруч, але в, але в такий спосіб. Тому ми передамо подяки е, рідним, і це, звичайно, Артем Демид, наш друг, і Анатолій Кохан. Це, це, це також, я, я не знаю, чи багато з вас його знає особисто, чи коли-небудь бачили, мабуть, з вашого покоління ні, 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 але це він, він, він був го-, частим гостем, це з е, першого простору. Тому дякую за увагу.